Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас навчання з елементів грамоти. Будемо вивчати букву Т і звук Т. А зараз, малята, привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Погляньте, до нас знову сьогодні прийшов Незнайко. Він з нами буде продовжувати вчити букви і звуки. Навчимо Незнайка. Тож, будь ласка, слухайте уважно. Дітки, сьогодні нам Незнайко також написав листа, але чомусь речення в ньому не дописані. Давайте я читатиму початок, а ви спробуйте відповісти, що ж не дописав Незнайко. І так, будьте уважні. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки в схемі позначаються кружечком. Приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. Тверді звуки позначаються рисочкою, а м'які двома рисочками. Молодці! Послухайте казку про літеру. Кажуть, колись у давні часи літера Т зростала в лісі, як гриб. Від того в неї стовбур, наче в гриба, і капелюшок. А тепер, коли вона стала літерою, усе залежить від слова, до якого вона потрапить. Наприклад, зі словом «тигр» вона вважає себе трішечки тигром, але коли скажуть «бегемот», теж відгукується. І так, малята, буква Т і звуки Т і Т м'який. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми читаємо та пишемо. Погляньте на цю ілюстрацію, скажіть, чий це будиночок? Тюленя, торта, тигра, троянди і трактора. І всі ці слова починаються на букву Т, звук Т. Дітки, погляньте на цю ілюстрацію. Скажіть, на що схожа буква Т? Вірно, на молоток, граблі, ваги, дерево. Послухайте віршик. Тук-тук-тук, ток-ток-ток. Вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схоже він на букву Т. Буква Т. В яких же словах є буква Т? Трактор, телефон, тюльпани, тигр, торт.
Буква Т. Звуки Т позначаються рисочкою, це приголосний звук. Т пом'якшений позначається двома рисочками. У яких словах звук Т ви чуєте на початку слова? Погляньте на ці ілюстрації. Тигр, торт, троянда. Вірно. Назвіть слова із звуком Т. Букет, метелик, тигр, кіт. А тепер прочитайте склади зі звуком Т. Та, то, ті, те, ту, ти. Погляньте на ілюстрацію, визначте двоскладові слова зі звуком Т, буквою Т. Трава. Два склади. Складіть звукову модель слова літак. Зі словом торт і трактор. Назвіть всі голосні звуки і всі приголосні звуки. Слово ластівка. Скільки складів? Три. А тепер погляньте, скільки голосних звуків? Три. А приголосних звуків? П'ять. Складіть звукову модель. Звукову модель складіть із словом капуста. Позначте всі приголосні й голосні звуки. Послухайте та, ту, то, ти, ті і прочитайте.
Слова Тарас, турок, торти, тин, тітка. Давайте пограємо в гру «Знайди пару». Два слова у вас тут є і дві звукові моделі. Тепер підберіть звукову модель до слова, до якого воно відноситься. Ось так. Послухайте. У кімнаті. Тарас і Марта у кімнаті. Тут диван, там стіл. На стіні висить картина. Тарас прийшов в кімнату. Марта подивилась на картину. Скажіть, будь ласка, в яких словах ви чуєте звук Т? Погляньте, будь ласка, на ілюстрацію і скажіть, в яких предметах є звук Т? Лопата, тарілка, торт, нитки. Пограємо в гру «Назви мене». Буква Т, звуки Т і Т пом'якшене. Придумайте слова на букву Т. Т. І прослухайте скоромовку. Тетерук проха тетерку. Кидай просо, бери терку, а тетерка не хитри, сам бруньки на терці три. Та я стер, тетерко, три, ти ще трішечки по три. Повторюйте за мною чистомовки. Йшли діти, ти, ти, ти. Куди йдете? Те, те, те. Запитав тато, то, то, то. Несемо листа, та, та, та. Брату, ту, ту, ту. А тепер погляньте, будь ласка, як пишеться буква Т. Візьміть аркуш паперу і спробуйте написати букву Т. Які ви мої розумнички!
Дітки, у нас заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, яку букву і звук ми вивчили? А що цікавого вам сподобалось на занятті? Які завдання для вас складно було виконати, а які легкі? Дякую вам за роботу, до побачення, і Незнайко також іде додому. До зустрічі!